Відкритим. В даному засіданні приймає участь два члени Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Бокова Юлія Валеріївна та Бондаренко Тетяна Знаменівна, а також залучений член Другої дисциплінарної палати Ковбій Олена Василівна, відповідно до розпорядження голови Вищої ради правосуддя від 27 червня 2025 року. Інші члени <clears throat> не приймають участь в даному засіданні з поважних причин. За вказаних обставин для розгляду дисциплінарних справ дисциплінарна палата не має кворуму, тому палата не може приступити до розгляду питань, <clears throat> які внесені до порядку денного. В зв'язку з цим, якщо у нас на зв'язку є по дисциплінарній справі перша, це невідома Тетяна Олексіївна, немає, не виходить на зв'язок. Так, немає. Друге питання у нас є Кривенко Дмитро Таймуразович. Запросіть, будь ласка, до зв'язку. І по даній справі у нас приймає участь дисциплінарний інспектор, так? Назовіть себе.
Волкова Анна Миколаївна.
Приймає участь. Дякую. Дмитро Таймуразович, ви нас чуєте?
Звичайно. Доброго дня.
Доброго дня. Якщо ви чули, то на сьогодні перша дисциплінарна палата не має кворуму в зв'язку з тим, що з поважних причин члени не можуть взяти участь в засіданні саме сьогодні. Тому розгляд вашої справи відкладається. Якщо ви не заперечуєте, то справа буде відкладена на 14.07 липня.
Я не заперечую, просто щоб ми вирішили це питання 14 числа. Я би хотів, щоб ми зараз частинку провели в закритому судовому засіданні, оскільки я хотів би повідомити певні факти, які, якщо їх повідомити на загал, можуть підірвати авторитет судової влади. Ну, щоб ви...
Дмитро Таймуразович, все, що ви хотіли повідомити, ну, чи є у вас бажання повідомити по суті дисциплінарної справи, ви можете викласти це письмово.
Або повідомити в засіданні дисциплінарної палати. Наразі ми не можемо провести це засідання, оскільки відсутній кворум. Зрозуміло? Тому,
Зрозуміло. 14 липня на 10 так само.
да. 14 на 10 ви будете додатково повідомлені. Дякуємо вам.
Дякую.
На все добре.
До побачення.
Да. Приносимо свої вибачення.
Нічого страшного.
Так, і у нас дисциплінарний інспектор. Ну, на жаль, для вас буде та ж інформація. На жаль, сьогодні немає кворуму, тому справи стосовно Кривенка на 14, ну і аналогічно стосовно, ваше ж невідомо, да? Да, теж на 14, бо її немає, ми її раніше не можемо призначити. Все, дякуємо вам за те, що ви прийшли. Вибачте, будь ласка, але от так у нас склалося. В зв'язку з відсутністю кворуму всі інші питання також не можуть бути розглянуті, тому буде додатково учасникам дисциплінарних справ і повідомлено про час призначення цих справ. На цьому засідання оголошується закритим.